І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І в цьому відео я буду проходити випробовування у FC 24. Це випробовування зимових джокерів на вихідних. Тут можна отримати дві карточки 75-го рейтингу 89-го, дві карточки 85-го-92 рейтингу і одну карточку 88-95 рейтингу. Ну що ж, не забудьте перед переглядом цього відео поставити вподобайку. І ми починаємо! Зараз в мене ось такий склад. У мене є 95 МБП. Недавно зробив обмін на Довбика. А також я вже пройшов це випробування на своєму другому аккаунті. Зараз мені отут збоку появиться відео, що мені з нього випало. Правда, там не дуже класні гравці випали, але нічого. Але це, до речі, не мій основний аккаунт, тому що мій основний аккаунт виглядав ось так. Але вийшло так, що я його трошечки загубив. Ну що ж, давайте почнемо проходити випробування. Я буду вам показувати лише основні моменти. Починаємо. Ну що ж, матч вже почався. Я біжу в атаку. І Довбик забиває перший м'яч. А я тільки що забив гол за Лінекера. Це був гол ножницями. Зараз він з'явиться тут. Дивіться, який прекрасний гол. Це рахунок 3-2 на мою користь. Але це тільки перший матч, а тут їх аж три. І кожен матч буде все складніший і складніший. Я тільки що забив ще один м'яч за Лінекера. Дивіться, як це виглядало.
Все, я біжу в атаку ще раз. Мбаппе. Не вдалась в мене цього разу атака. Але нічого. Зараз спробую ще раз, якщо мені не заб'ють гол. Кулішевський забив мені гол. Але все одно зараз рахунок 4-3 на мою користь. Тому я думаю, що цей гол мені не зробить ніяких проблем. Мбаппе біжить в останню атаку. Подача, але не забиває. Так. Гаві, м'яч у Гаві. Мікель Меріно, Лінекер. Лінекер, ай, не забиває. І Рікардо бере в руки цей м'яч. Ну що, перший матч закінчився. Я у ньому переміг. Далі буде наступний матч проти Атлетико Мадриду. Так, починаємо грати. Другий матч уже почався. Я викидаю м'яч і біжу в атаку. Довбик. Довбик. Спробую отак вдарити. І ледь не забив, там Облак потягнув цей удар. Ай, Неста, якби ж там не було ноги, Неста забив би. Шкріньяр. Пас на Мбаппе. Мбаппе, Мбаппе. Удар. І це гол! Мбаппе забиває гол. Він зрівнює рахунок. Рахунок 2-2. Мені залишається забити гол ще один і не пропустити в свої ворота, щоб перемогти цей матч. В мене почалася атака. Мбаппе. Пас на Гаві, і Гаві забиває гол на 61-й хвилині. І це рахунок 4-2 на мою користь. Якщо я не пропущу два гола, то я 100% виграю цей матч. Ось так Мбаппе подав на Гаві, а Гаві забив гол. Я дуже вибачаюся за свій голос, тому що я трохи прихрип. Але нічого, думаю, що скоро одужаю. Ну все, в цьому матчі, я думаю, я вже біжу в останню атаку. І надіюсь, мені вдасться забити гол. Мбаппе на Меріно. Меріно забиває гол. Мікель Меріно. На 87-й хвилині забиває гол.
Ось такий прекрасний м'яч. Мбаппе відібрали м'яч, і він прилетів до Меріно. А Меріно, в свою чергу, забив гол. Ось такий. Все, другий матч приходить кінець йому, другому матчеві. І ми в цьому матчі виграли з рахунком 5-2. І наступний матч найважчий. Матч проти Манчестер Сіті. Ось такі ми вже нагороди отримали. І лишається зіграти останній матч. Починаю його грати. Ну що ж, я вже зайшов в третій матч і розпочав його грати. Зараз я спробую побігти в атаку за Мбаппе. Мбаппе розганяє атаку. До речі, мені Мбаппе випав з цього простого паку 85-95. Цього, що на оцій от рулетці зимових джокерів. Так, я в атаці. Мбаппе. Удар і майже гол. Там завадила нашому голу спина Джона Стоунса. Але Райнсон вернув м'яч. Мбаппе. Мбаппе. Гол! В нижній кут. Це прекрасно. На 62-й хвилині ми зрівнюємо рахунок. Рахунок 2-2. Я навіть не очікував, що я зараз заб'ю. Я думав, що м'яч пролетить повз ворота. Але на нашу користь він залетів у ворота, в нижній кут. Едерсон ледве до нього дотягнувся. Так, зараз спробую відібрати м'яч і побігти ще в одну атаку. А мені вдалося вже відібрати м'яч. І я спробую забити. Райсон, Мбаппе, Мбаппе. Ай. В підкаті хтось мені завадив. Рубен Діаш, напевно, що. Подаємо. Так, якось мені би треба було тут без фолу забрати м'яч. Зараз мені, скоріше за все, заб'ють, але надіюсь, що ні. Ні, Гаві завадив Родрі пройти далі. Так, Коул. Чи Коле. Мбаппе, Мбаппе, Аке. Так, Шкріньяр. На Гаві. Гаві на Кола. Не забиваємо. Не дали нам шансу забити. Так, ще відбираємо. Лінекер, Мбаппе, Мбаппе. Мбаппе, і ми не забиваємо.
Мбаппе забиває. Прямо під кінець матчу я забиваю і виходжу вперед. Рахунок зараз 3-2 на мою користь. Я вже думав, що нам цей момент не вдасться реалізувати. Але Мбаппе забив. Дивіться, тут Лінекер бив, не забив. І Мбаппе, м'яч прилетів до Мбаппе, а він вже забив свою чергу. Вже останні хвилини зараз йдуть. Ще декілька хвилин і ми переможемо, якщо нам не заб'ють, звичайно. А мені б'ють штрафний. Надіюсь, що не заб'ють. Так, м'яч у кого зараз? М'яч у Ковачича. Подача. І Едерсон не дає забити цей м'яч. А на цей раз Неста не дав забити цей м'яч Холланду чи Грілішу, я вже не пам'ятаю. Коул. Коул на останніх хвилинах біжить в атаку. Подача. І Лінекер забиває гол на 90-й хвилині. Цей матч ми перемогли. 100% ми його перемогли з рахунком 4-2. І зараз будемо відкривати наш подаруночок. Там випаде 5 гравців, але яких я не знаю. Так. Вітаємо переможця і відкриваю. Волкаут, ікона, Аргентина. НАП. Так, хто це? 88-й Міліто. Ну, це погано. Дуже поганий пак взагалі. Дуже поганий. Навіть не очікував, що тут може так погано випасти. Я вже не пам'ятаю, чи я казав, але сьогодні ще ж при вході у FC 24 давали подарунок. І я забрав на двох аккаунтах його. Зараз ось тут збоку появляться відео, що мені на цих аккаунтах випало. Ну що ж, а на цьому я думаю, що я буду завершувати своє відео. В цьому відео мені випав дуже поганий дроп, але я надіюсь, що завтра, в завтрашньому випробуванні мені випаде щось краще. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки та підписуватись на канал. А з вами був я, Xshark, і всім па-па, до нових зустрічей!